Це моя історія. Найцікавіший досвід мого життя. З повітря робили гроші. Були такі трошки моторошні. Жив на виробництві, спав в машині. Потрібно було зупинитися вже тоді. А я, мабуть, цього нікому не казав ще. Моє життя закінчилося. У мене є гроші, а у тебе є бізнес. Кажеш до побачення цьому проекту. Твій коник вже не біжить, він вже навіть не йде. Кожен твій крок стає тобі все дорожче і дорожче. Як втратити сотні тисяч доларів і не зійти з розуму? Сьогодні у нас експертне відео про факапи. Я Роман Маслов, вітаю вас на нашому Ютубі. Це соціальний проект, проект для підвищення рівня життя, підвищення рівня відповідальності кожного з нас. Підпишись, постав лайк, колокольчик, коментар, і ми рухаємося далі. У кожного підприємця є проект, котрий краще був написаний і залишений десь в архіві або на папері. Просто у вигляді бізнес-плану, котрий ми ніколи не реалізуємо. Але це все тільки теорія. В житті працює все трошечки по-іншому. Ми, натхнені своєю ідеєю, робимо дуже необґрунтовані речі, про котрі потім починаємо достатньо сильно жаліти. Але я вам хочу сказати, що, опираючись на свій власний досвід, мої помилки, мої факапи, мої втрати – це безпосередньо мій неймовірний капітал. Це те, що творить мене сьогоднішнього, це те, що творить наші проекти безпосередньо в сьогоденні. І це дає дуже великої сили, це дає неймовірної енергії, бо той досвід і ті втрати, котрі ми несли крізь роки, вони зараз вже не є насправді втратами. Це така можливість сплачувати за коуч, це можливість сплачувати за підвищення своєї кваліфікації, це можливість прокачувати свої власні скіли. Ми не народжуємося з налаштуваннями профі. Ми народжуємося з певними задатками, а потім їх розвиваємо, якщо у нас є таке бажання. А чи є це бажання? Це питання вже до кожного з нас. А тепер давайте по порядку. Мова піде сьогодні про снекове виробництво, про найцікавіший досвід мого життя довжиною п'ять років. Ідея наступна. Я юнак, я людина, котра бачить, як працює велика корпорація, і не одна, це достатньо вже був цікавий ринок, на той момент вже існували національні торгівельні марки, котрі, в принципі, на мій погляд, з повітря робили гроші. Коли ти бачиш, як працює величезний організм, як працює бюрократична машина, ти точно розумієш, що ти можеш зробити краще. І оскільки я керувався юношеським максималізмом, я зрозумів, що нічого не буде складного зробити ту ж саму систему, той самий продукт, додати йому трошечки конкурентоспроможності і запустити його в маси. Таким чином народилась ідея снекового виробництва. Все почалось безпосередньо з насіння смаженого. Ідея була просто шикарна. Ти їдеш в фермерське господарство, домовляєшся про поставку кондитерського насіння, привозиш це насіння собі на умовну фабрику свою, Робиш з нього фракційні відбори, смажиш, фасуєш, продаєш. Ну це ж дуже просто, все дуже просто. І тоді, коли ми зробили, ми купили аналітику по Україні, було триста, не пам'ятаю, двадцять чи триста шістдесят компаній. триста шістдесят зареєстрованих компаній. Мені здається, вже тоді треба було трошечки замислитись. Аби був холодний разум, холодний підхід, і можна було на цю о, історію подивитись трошечки абстраговано, я б сто відсотків зрозумів, що триста зареєстрованих це роз-, це означає три тисячі незареєстрованих, бо ми знаходимося з вами в Україні. А в Україні на кожному оптовому ринку, як з'ясувалося, по сто п'ятдесят три тисячі якихось маленьких, я навіть не можу сказати це компаніями, отакі печі по двадцять кілограмів завантаження, сорок кілограмів максимум, котрі жарять у себе на складі. І продавали всю цю історію під якимись там міфічними торгівельними марками. Перший дзвоночок я пропустив крізь вуха. Ну, окей, є та є. Ми зробимо класний бренд, ми зробимо класний дизайн, ми зробимо охерительну упаковку, попрацюємо з якістю і продамо. В принципі, я десь був правий. Мені дуже подобалось. Я витратив п'ять років свого життя, будував я два роки. А потім три роки я а, почав боротися з вітряками. Все як в мультику, да? От він там, оцей вітряк крутиться, а ти з ним намагаєшся поборотися. Але ти ж борешся не з вітряком, а з вітром. А з вітром хто може боротися? Ніхто. Для того, щоб не дуже сильно романтизувати цей напрямок, я хочу вам сказати, що це був перший фактично бізнес. До цього я зам-, займався вантажоперевезеннями, і це було більше про підприємницьку діяльність. А виробнича діяльність – це щось неймовірне. Це те, що змушувало мене розвиватися щодня. Я розбирався, що таке бережливе виробництво, я розбирався, що таке технологія, я розбирався, чим саме ми можемо відрізнятися від всіх тих десятків, сотень конкурентів, котрі вже існують. Я розбирався, як саме нам треба будувати дистриб'юцію, які формати взаємодії з зовнішніми дистриб'юторами нам потрібні, і як саме підібрати команду, котра буде продавати цей самий мій шикарний бренд. Народилася торгівельна марка «Воробчики». Це просто краса. Я зараз досі, поки дивлюсь, коли бачу ці презентації, вони у мене пробуджують найкращі почуття і найкращі відчуття. Я згадую все це з посмішкою, бо то був дуже класний період мого життя. Період, коли я жив на виробництві, спав в машині, коли я проїхав за два роки з водієм триста вісімдесят тисяч кілометрів. триста вісімдесят тисяч, ви вдумайтесь. Я працював, мабуть, годин по чотирнадцять, по шістнадцять на добу. Ти приїжджаєш в офіс до себе, а у мене офіс як у якогось можновладця. У мене величезна переговорна кімната, в, якщо я не помиляюсь, на дванадцять крісел. Не стільців, а крісел. Стіл величезний, овальний, дерев'яний.
Е, трохи темрява в кімнаті, для того, щоб всі засідання, котрі ми проводили, вони були такі трошки моторошні. І всі люди, котрі до мене приїжджали, щоб вони були зажаті. Така була модель керування командою. Насправді я пройшов, мені здається, всі етапи трансформаційні, котрі тільки можуть бути по комунікації з людьми і по формуванню, по взаємодії з командою в тому числі. Це я зараз всіх люблю, всіх можу обійняти, поцілувати, зрозуміти, відчути, врахувати щось. Раніше все було дуже просто. Ось задача, ось м'яч. Якщо м'яч не потрапляє в задачу, до побачення. До чого все це призвело? Я точно зрозумів, що я вже випалив весь власний ресурс. По ходу цієї п'єси було дуже багато ситуацій, котрі мені казали: зупинись, зупинись, стій. Чому зупинись? Бо конкурент рухався набагато швидше за нас. Конкурент був транснаціональною компанією. Ми собі ідеалізували, що ми не хочемо бути компанією номер один, ми не хочемо бути компанією номер два. Я хотів потрапити в трійку. Я щиро вірив, що ми зможемо потрапити в трійку лідерів України. Це все мені дуже сильно подобалось. Але ми повинні з вами розуміти, що ми робимо бізнес. В першу чергу ми робимо бізнес. А бізнес – це така штука, котра тобі свідчить періодично, коли ти відкриваєш дашборд, отак от відкрив, ти дивишся на нього, і він тобі каже, отакими буквами ринок падає, або ринок рухається в інший бік, або твоя доля змінилась, або твій продукт відторгнений, або ти не потрапляєш в конкурентну боротьбу. Ти повинен точно розуміти, що бізнес оцифрований повинен бути. Міняй слова ці місцями, як завгодно, але тільки у випадку, коли ти дивишся на свій дашборд, на фінансові показники і не ідеалізуєш, не тоді, коли ти береш і дамазуєш кожного місяця, бо далі буде плюс. Це моя історія. Я реально докапіталізовував цей проект. Не робіть так. От моє просто душевне побажання, не робіть так ніколи. Можна докапіталізовувати на першочергових етапах певний період свого шляху. Ти береш і домовляєшся сам з собою. Ось мій продукт, ось його шлях, ось час, котрий я готовий фіксувати збиток. Ти береш і сам з собою домовляєшся, що збиток може бути X гривні, долара, євро. Термін часу ось такий. Якщо перший показник або другий вже межу перетнув, ти цей проєкт повинен зупиняти. Оце вірне рішення. Якщо лошадь здохла, іди пішки. Найскладніше було пережити, це коли у тебе змінюється територія. Це жахливі відчуття. Ми знаходилися за межами України, коли зелені чоловічки, оці зелені люди, прийшли в Крим.
І так сталося, що одним днем ми залишились без Криму. А ми благополучно з нашими торгівельними марками мали центральний склад в Сімферополі, дистриб'ютора в Керчі, дистриб'ютора в Севастополі і в Феодосії, якщо я не помиляюсь. Ми по Криму дуже сильно працювали. І тут в один день так сталося, що у нас немає ні зв'язку, нічого немає. Я розумію, що просто ця територія залишилася за межами нашої досяжності. Що я, думаєте, зробив? Я нічого не зробив. Я трошечки засумував, мені стало шкода е- грошей, котрі були там. Забитий склад на той момент це міг бути там мільйон гривень. Ну, правда, курс був в дві тисячі чотирнадцятому году зовсім інший. Ну, це було насправді просто вітерцем, котрий мені в вуха повинен був сказати, що наближається біда і тобі треба терміново приймати важкі рішення. Я цього не зробив. І буквально згодом трошки часу пройшло, і я залишаюсь без найпотужнішої території. Я залишаюсь без особистої філії в Луганщині і без особистої філії в Донеччині. А так сталося, що в мене роб мій, він родом із Луганщини. І саме через це Луганськ був найкрутіший з точки зору продажів по всій Україні на той момент. Ми залишаємося без луганського складу, без луганської дебіторської заборгованості, без луганської команди. Я забираю лише керівника і заступника керівника, мені здається, в Донецьк, з Луганська. А потім, коли все це приходить дуже швидко в Донецьк, ми забираємо луганську команду з Донецька, а Донецьку не встигаємо забрати. І залишається та ж сама історія вся і в Донеччині. Сказати, що людина психологічно готова до втрати п'ятдесят відсотків бізнесу, це все буде брехня. Неможливо приготуватися до того, що ти втрачаєш п'ятдесят відсотків свого капіталу. Хто б вам не казав, що я можу відреагувати на це спокійно, це не так. Всередині себе переживав такі емоції, котрі дуже важко передати. Мене розривало на частини, бо в той момент у нас в країні відбуваються зміни курсу. Починається тиск з боку імпортерів. Більша частина е, грошової позиції – це горіхова група, і всередині горіхової групи це фісташка. Фісташка, ну давайте просто фантазувати, там умовно з вісімдесяти гривень стає на моменті триста вісімдесят гривень. І ти розумієш, що на кілограм твоєї продукції ти можеш купити двісті грам. А знаєте, в чому фокус? В тому, що ти не можеш переоцінити рітейл. Ти не можеш одним днем сказати, всі залишки по Україні переоцінюються сьогодні. Ні, так не працює. Дистриб'юція працює з відтермінуванням, дистриб'юція працює з рітейлом, з мережами. І там період, період переоцінки – це два тижні, три тижні, місяць. Ну, якщо вам дуже сильно пощастить, то тиждень. Тиждень.
І я сів і зрозумів, що з дуже великою вірогідністю Люда нам капець. Але ні. Це була просто пригода. Потрібно було зупинитися вже тоді. Ми пішли далі. Ми знайшли резерв, ми оптимізувалися, ми почали рухатися дуже інтенсивно, і ми пішли на захід нашої країни. І от тут ми переходимо до найцікавішого. Ми дуже активно барахтаємося на заході України, ми намагаємося завоювати свої позиції, ми працюємо в Ужгороді, у мене дуже крутий в Ужгороді дистриб'ютор був, територіальний менеджер дуже прикольний, молодий, амбітний, живий, все класно, але тільки нас ніхто там не чекав. Там, окрім нас, було ще купа своїх торгівельних марок. Коли я зрозумів, що ми не можемо утримувати ексклюзивні команди, коли ми не можемо утримувати людей, котрі отримують заробітну плату лише з нашої мотивації, ми почали робити всякі мультиплікатори, комбінації, ми почали збиратися в різні коаліції брендів, наймати людей на гібридних мотиваціях. Це все єрунда. От саме тоді, тоді треба було зупинитися. Я тоді вже зрозумів, не, не так, я тоді розумів, що мій бізнес не є таким ідеальним, як я собі його бачив. Але чи прийняв я рішення зупинитися? Знову ж таки ні. Це вже було друге чи третє розуміння того, що час зупинятися. Твій коник вже не біжить, він вже навіть не йде. Він ще копитами переставляє, але кожен твій крок стає тобі все дорожче і дорожче. Я почав змінювати процеси на виробництві. Ми запустили дуже... Це все спричиняло оптимізаційні дії, направлені на зменшення собівартості, але все одно ми не встигали за ринком. Зупинившись тоді, я б зберіг дуже багато власних грошей. Але максималізм йшов до кінця. Максималізм в мені казав, що треба херачити, треба лупити. Ми не здамося, ми будемо йти вперед. Коротше, ми так йшли вперед, поки не зрозуміли, що в мене немає грошей на закупівлю сировини. А цей бізнес побудований таким чином, що сировина, саме насіння соняшникове кондитерське, воно закуповується один раз на рік. Для того, щоб ти міг себе забезпечити протягом всього року. І треба закупатися о, у серпні і у вересні для того, щоб відпрацювати цілий маркетинговий рік. І коли я зрозумів, що у нас немає грошей, що ти робиш? Ти розумієш, що все, твій час прийшов. І в цей час в моєму житті з'являється партнер. І це буде зараз факап в факапі. Факап в факапі. Тут буде зараз цікаво. З'явилася людина, котра сказала, у мене є гроші. Прийшла отак от з пачкою і зробила отак от. А у тебе є бізнес, давай об'єднаємось. І знаєте, що я зробив?
Це була перша глобальна повчальна помилка партнерства. Я вирішив, що я беру і відпускаю частину своєї енергії, відпускаю частину свого, свого дитя своєму партнеру. Можна без деталей зрозуміти, що все це закінчилося херньою. І мені дуже шкода, насправді, що цей шлях з Дмитром для мене як поганий повчальний досвід партнерства незрілого, партнерства нещирого, партнерства несвідомого, партнерства, котре не співпадає по цінностям, партнерство як рятувального кру, кола, можна так сказати. Це партнерство закінчилося тим, що ми закриваємо це підприємство. Я, висвободивши свою енергію, зрозумів, що мені вже не цікаво. От я перегорів. Я допустив того етапу, коли я зрозумів, що у мене є задача. Задача яка? Мені потрібно розрахуватися з кредиторами, мені потрібно віддати всі заборгованості і, незважаючи на те, що у мене є комбінат, обладнання, залишки, упакувальні матеріали, люди, що б там не було, запасні частини, все це, воно все просто залишається ось там. Ви не повірите, я це все тягнув з собою крізь роки, і тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році, у січні, я припинив заробітну плату сплачувати охороні. Уявіть собі масштаби втрат. Ота кобилка, котра вмирає, вона вам повинна сказати, от тут і зараз ти береш, дивишся їй в очі, бачиш затухання цих очей і просто береш, кажеш до побачення цьому проекту, для того, щоб він тебе не вбивав в подальшому. Я висвободив свою енергію, пішов займатися іншим проектом в надії, що мій партнер зможе вдихнути хоча б пасивно цю історію. Ніхіра воно не сталося, все це вмерло. Висновки, котрі я можу зробити. Перше. Коли твої метрики, твій власний дашборд показує тобі, що всі показники падають, не один, а коли ти валиш все, треба звернути на це увагу і починати розбирати цю ситуацію дуже детально, самостійно. По-друге, партнерство повинно бути побудовано на певних цінностях, розкажу окремо на яких. По-третє, не чіплятися за те, що є зараз, як за останню можливість в цьому житті. Бо життя дає стільки можливостей, що ти їх переварити не можеш всі. Немає людини, котра б спокійно могла взяти і прийняти ситуацію, що ти дефолт, що ти банкрот, що ти людина, котра витратила п'ять років свого життя на той проект, котрий не вартує нічого. Зеро. Нічого. В сухому висновку ми маємо комбінат шістнадцять гектар землі, огорожену територію бетонним забором, все це в приватній власності. Приміщення, котрі були відреконструйовані, в котрих підведена вода, в котрих а, два трансформатора по двісті п'ятдесят кіловат, ремонт категорії А, котрий ми робили для проходження аудиту у Омегі і у А Т Б. Обладнання, ну десь близько тисяч так на двісті п'ятдесят доларів, якісь залишки поплівки, там якийсь мільйончик точно. І купа, купа, купа всього. Мій психоемоційний стан на той момент був настільки жахливий, що, мені здається, я налякав всіх, включаючи свою улюблену дружину. То був перший мій в житті такий провал. Я упав прямо на дно. Тоді я вважав, що моє життя закінчилося. От все. Той факт, що я закрив це підприємство, свідчило про те, що я невдаха. Я людина, котра не впоралася з елементарною задачею. Я продав фури, я купив обладнання, я залучив купу грошей, я почав цей проєкт, я найняв купу людей талановитих, я підвів їх, я підвів їх родини, я підвів себе і свою родину. І я знаходжусь в повній сраці. Не можна це казати, але і по-іншому ти не скажеш. Реально, коли ти падаєш прям настільки низько, що ти розумієш, що у тебе немає нічого. Мені довелося продати машину, бо я не міг її отримувати. Mercedes ем ел, я не зміг його отримати. У нього був пробіг вже майже чотириста тисяч кілометрів. Я продав його за три копійки. У мене немає житла власного. У мене є маленька машина моєї дружини, і у мене двоє дітей. Бінго, да? Це настільки було страшно, це настільки було образливо. А я, мабуть, цього нікому не казав ще. Ті відчуття, котрі в мене тоді були, ну, реально, коли ти розумієш, що ти лузер, коли ти розумієш, що ти людина, котра, ну, просто, от, знаєш, така там мікрон, я припинив свою діяльність. Зато я роздав борги. Головне в цій всій ситуації – зберегти своє обличчя. Бо найголовніше, що в мене залишилося, це моя репутація і моє ім'я. Залишився бренд Роман Маслов. Я виніс з цього проєкту Роман Маслов не мудак, Роман Маслов не крадій, Роман Маслов виконує свої зобов'язання. І я дуже багато можу такого розказати. Я виконав всі зобов'язання перед усіма партнерами понятійно. Я розрахувався з усіма кредиторами. Я знайшов в собі сили зробити так, щоб цей проєкт міг існувати пасивно, не пасивно, просто умовно, номінально, ще майже шість років. Уяви собі. У мене батько туди приїжджав і казав, треба ВДшкою В Д сорок побризкати на двигуни, бо вони вже заржавіли. Я розумів, що ми їх ніколи вже не запустимо. От я розумів, що ми ніколи їх не запустимо. І все.
Моє життя змінилось назавжди. І це не пусті слова. Цей досвід дав мені змогу подивитися на себе з іншого боку. Згори, знизу, збоку, я не знаю звідки. Але я точно зрозумів декілька речей. Перше, я почав слухати свою команду. І частина команди заводу пішла зі мною далі. А друге, я почав сприймати критику як а, джерело дуже корисної інформації. Третє, я почав будувати все своє життя на партнерстві. Немає жодного проєкту, куди б я пішов без партнера. Там все було трошечки по-іншому. Четверте, я слухаю своє серце, я слухаю свій розум, і я ніколи не приймаю рішення, оцифровуючи тільки грошима його. Замислюйтесь, будь ласка, над переліком усіх висновків, котрі я зробив, закриваючи снекову компанію. І найголовніше, що я зрозумів, це те, що Всесвіт, він безмежний. Людей довкола нас, їх неймовірна кількість. І якщо ти до них з відкритим серцем, то вони до тебе теж будуть з відкритим серцем. Люди – це наші можливості. Тільки тоді, коли ти до них щирий. Я завдяки цьому досвіду зрозумів, що необхідно давати більше, ніж ти можеш отримати. Не хочеш. Я не хочу нічого отримати. Я хочу давати. Я просто, от я вам хочу давати. Саме зараз цим і займаюся. Я всім бажаю добра. Підписуйтесь, ставте лайк, колокольчик, вподобайку. Що там ще треба робити? Допоможіть мені і моїй команді зробити цей контент ще якіснішим завдяки вашим коментарям.